Начистити картоплю та порізати ось такими продовгувастими брусочками. Потім залити холодною водою та залишити хвилин на 20. Потім викладаємо картоплю на полотенечко та просушуємо її. Потім складаємо в миску, збризгуємо її олією та додаємо улюблені приправи. У мене це сушений часник та паприка. Добре перемішуємо та викладаємо в чашу аерогриля. Ставимо на 200 градусів 25 хвилин. Коли пройде половина часу, перемішаємо, потім поставимо знову. Висипаємо в миску та солимо за смаком. Подаємо з улюбленим соусом. Смачного!